Зумів відкрити рахунок, потім зрівняли рахунок минайці Волочиську. Слідкуємо за атакою. Ось якраз Головкін веде направо Ременяк. Ременяк віде на Дмитрука. Дмитрук буде робити подачу. Йде подача на ближню стійку, але там лише захисники Поділля, які вибивають м'яч на кутовий. Іде подача на ближню стійку знову ж таки. І спроба дальнього удару від Єгора Шалфєєва. Передача направо від Савченка. І хороша передача Сергій Сімінін. Сімінін робить подачу. Продовжує загроза існувати для Минаю. Дальній удар вище воріт. Ух ти! Яка класна спроба від Олексія Савченка. І, здається, дуже-дуже близько був Олексій для того, щоб відкрити рахунок у матчі. Не допомагав там Бандура у цьому епізоді. Дивимось повтор. Класно приклався Савченко, подивіться. Так, ну там лічені сантиметри над поперечкою. Можемо констатувати, як такий перший гострий момент у матчі. Чогось вагомого у цьому чемпіонаті. Слідкуємо за атакою Поділля. Дальній удар. Капітан Олександр Цибульник розрядив гармату. І здається, що знову було доволі близько до воріт. Метрів так з 30, так, пробивав 30-35 метрів десь. Те, що він вміє дуже далеко кидати аути. Так, бачимо аж туди, до воротарського майданчика! Дуже і дуже небезпечно було біля воріт Поділля. Але, на щастя, для гостей ніхто з футболістів Миная так і не зміг завдати удару цій метушні. Є й моменти, якщо говорити про Поділля, це моменти після дальніх пострілів у Миная є. Було кілька цікавих підходів до воріт. Ох ти! Єгор Гунічев міг нічого там на півкроку ближче до воріт, можливо, і замикав би. Дмитрук подає кутовий. На ближчу стійку. Це Чешенко. Чешенко назад на Шкіндера. Сімінін. Хороша передача йде на Савченка. Савченко, Савченко може пробивати повз ворота. Але ж скільки часу було у Савченка для прийняття рішення. І ніхто його не накривав, ніхто не зустрічав. Подивіться. Провал в опорній зоні Минаю. Савченко наближається, підробляє собі. Можливо, ви поставите якісь запитання, щось обговоримо з вами. Запитання, яке стосується Поділля, Минаю або загалом першої ліги. Єгор Гунічев! Удар у площину воріт.
Ну, удар скоріше для статистики. Такого досвідченого голкіпера, як Дмитро Непогодов, таким ударом не візьмеш. Савченко, Савченко, бачимо, все гаразд з ним. Ой, це не Савченко був, вибачте, це Шаврін! Падіння в штрафному майданчику. Арбітр каже, що потрібно продовжувати матч. Це Владислав Чешенко. Ну, добре, що Олександр з висоти свого досвіду розуміється у грі ногами і спокійно прийняв цей м'яч і вибив його, але... А ось тут далі удар! Ух ти! Олег Веремієнко приклався і не без проблем. Ну, бачите, що відбулася ситуація, не реагував на цей епізод. Він, ви ж бачите, м'яч влучив в плече, зараз кутовий подає Поділля. Ух, оце так. По самій стрічці м'яч, стрічці воріт Бандури пролетів після цього прострілу Цибульника чи удару, я не знаю, як правильно це назвати. Два дуже і дуже гострих моменти створює Поділля буквально за півтори хвилини. А тут перехоплення Гунічев! Відбиває Непогодов! Оце найкращий момент Минаю в матчі поки що. Ось молодець Гунічев, що підкараулив, що перехопив цей м'яч. Але чому ж так безхитрісно пробив? Прямо голкіпера. Можливо, варто було якось низом пробивати. Мені здається, і ближній кут там можна було розглядати як ціль для обстрілу. Небезпечно. Пріхна! Пріхна заблоковано. Чуєв. Подає в район дальньої стійки, буде кутовий. Хороша передача від Матюшенка. Йде простріл. Непогодов забирає м'яч. Знову перехоплення у Поділля. Ух ти. Ну, як мінімум, це було ризиковано.
А Тараса Дмитрука номер 2, Дмитро Нагієв номер 78.
Кирило Прокопчук прикривав м'яч корпусом від Назара Лиса і... О, втрачає м'яч. І спроба контратаки. Вишневський. Дуже і дуже неприємний стик Вишневського із Сімініним. Вишневський отримує жовту картку. Хочеться подивитись повтор. Друзі, таке враження, що Вишневський у цьому епізоді був перший на м'ячі. Ось подивіться. Принаймні він не летів у підкаті, як це робив Сергій Сімінін. Позитивно вплинуло на гру на фланзі. Що дало б результат? Така думка одного з наших коментаторів. Дякую вам за вашу думку. Ну, тут ні, тут все спокійно для Поділля. Каверін сьогодні не в заявці. Він також. Ну, момент для Минаю! І що там? Потрібно було пробувати вже Олегу Вишневському, але він не знайшов моменту для удару, і м'яч опинився в руках Непогодова. Це відбувалося, поки я намагався знайти, що ж там з Каверіним. Ось дивлюсь на офіційний сайт Поділля. Ні, немає його в команді, друзі, хоча й Вишневський... Ні, нічого там не було, гра продовжується.
До основного часу матчу арбітр компенсував 4 хвилини.
А це що? Ви бачили, так, Назар Гамолов яким чином зіграв проти Бандури. Атакує Поділля, Назар Лис, є вільна зона перед ним, але він робить подачу! Оце так момент! Пробивав головою Олег Веремінко. Ой, це був не Веремінко, вибачте. Це був Кирило Пасічник, який на заміну виходив. І був дуже близький до взяття воріт. Ну, прям максимально близько. І на цьому все, друзі. Олександр Тітов дає фінальний свісток і фіксує остаточний результат цього матчу 0-0.